Усім привіт! Дуже рада вас вітати на моєму каналі про парфумерні розповіді, історії, враження. Залишайтеся зі мною, тому що у нас сьогодні розпаковка найсвіжішого, найновішого боксу від Aromateque. Там буде і парфумерія, і косметика. Взагалі, що це за історія з боксами від магазинів? Магазин збирає із м, продукції від брендів, представлених у них, е, косметику, парфумерію або і те, і інше. Там ще можуть бути якісь додаткові аксесуари від тих брендів, що представлені в магазині. І в чому суть? Ви, як покупець, знайомитеся із широким асортиментом товарів, представлених у магазині. Це будуть якісь семпли, мініатюрки невеличкого формату косметика, парфумерія, щоб ви багато всього спробували, витратили при цьому, ну, якусь умовно прийнятну суму грошей. Ем, це має бути цікаво, ну, я так собі думаю, викликати позитивні емоції і стимулювати вас прийти і щось повнорозмірне купити. Е, кожного разу там в боксах може оновлюватися їхній склад. Ці бокси можуть бути або регулярно представлені в магазині, або як от у Ароматеці там раз на сезон вони е, виходять. Е, деколи буває, ну от якщо брати конкретно Aromateque, буває, що деякі продукти там е, кілька боксів підряд доступні, там, наприклад, якісь помади Кіліана були, по-моєму, в двох чи трьох боксах доступні поспіль, але вже немає їх е, наразі в асортименті в цих боксах. Ось там е, парфуми-пробнички можуть бути там постійно е, якогось одного бренду, типу в Ароматеці це Куркджан, наскільки я пам'ятаю, досить часто зустрічається в боксах, і Ex Nihilo. Ось, і е, ця така практика з боксами, е, дивлюся, що буває і в Бомонді, але там я колись заходила, відкривала, там була косметика Олі Полякової, е, парфуми якісь, які мене не дуже зацікавили, тому я не купляла ніколи в Бомонді ці бокси. І я тут, звісно, не не закликаю купляти у Брокарді, але ну, вже для вивчення ринку і пропозицій вже зайшла і е, на сайт туди, глянула, там були якісь бокси із пробничками і подарунковими сертифікатами е, цього Брокарду, але ну, теж така собі <laughs> ідея, мабуть, була в тому, щоб це було більше чи на подарунок, чи щоб просто ці бокси відрізнялися від боксів інших магазинів, ну, не знаю. Але от це в мене перший досвід із боксом від Aromateque. То я помади не хотіла там брати, тому що помада Трошки не мій відтінок була, ну, принаймні по свочах в інтернеті. В маленьких боксах були якісь весь час не ті парфуми, які б я хотіла, бо там є і пробнички, і такі, ну, тревели один-два. Ось, а тут прям все склалось, і я вирішила ризикнути і купити, і розпакую разом з вами, буду пробувати, е, ділитися враженнями одразу. Е, і, а, ну скажу ще, що в Ароматеці є два розміри боксів, є маленький за дві тисячі, здається, і великий за дві тисячі вісімсот. Е, в маленькому, ну, відповідно, менше наповнення, але, в принципі, там теж бувають непогані цікаві варіанти. Буває, що маленький бокс, е, ну, якось суб'єктивно видається е, більш цікавим по наповненню, аніж великий. Ну, буває по-різному. Давайте відкриємо. Ось така коробочка. Е, півтора кілограми. За пошту, за доставку платила я, тому що на сайті в Ароматеці написано, що від трьох тисяч доставка безкоштовна, а бокс, відповідно, трошки дешевше. Я нічого не добирала. Тут от фірмова оця Ароматека логотип, написано обережно, крихке. Я дуже сподіваюся, що я зможу вам підносити близько до камери, щоб окремо не знімати крупні плани цих всіх пробничків. На сайті, звісно, є опис, що є в боксі, ви не берете нічого на осліп і маєте певний час подумати, чи варто воно того, але я дивлюся, що бокси досить швидко розкуповуються в Ароматеці, можливо, їх є не дуже багато. Ну і, в принципі, на кремчиках і там десь в розпивах потім з'являються в продажі ці складові боксу, ну, видно, ті, які не зайшли. І, в принципі, воно виходить досить вигідно купляти цілий бокс, аніж би окремо ці там мініатюрки і пробнички десь збирати, купляти. Розпаковуємо. Отже, скотч розрізали. Отак виглядає в коробці пупирка, в пупирці щось. В пупирці, ну, така картка Ароматеки з проханням лишити відгук, як завжди. Чек від бокса. Поклали ось такий пакет для цього бокса, хоча я коли замовляла на сайті, там була галочка, яку можна поставити, чи класти фірмовий пакет Ароматеки, і я там галочку не ставила, ну, мені прислали отакий пакет. О, і як не дивно, він уже пахне прям з пупирки, чимсь таким трояндовим.
І ось відставляємо, і перед нами оцей бокс. Beauty Box Aromateque з логотипами, ось він заклеєний, тобто ви можете е, знати, що його ніхто не розпаковував до вас завдяки цим наліпкам. Ну і тут Beauty Box номер один. Е, номер один у них більший. Зараз я акуратно е, розріжу ці наліпки, бо вони прям рвуться в мене під руками. Я вважаю, що це буде краще, ніж я рватиму. Пошуршали. І піднімаємо на камеру коробку, а тут ось воно складено все. Що ж тут є? Боже, щось так сильно пахне. Е, такс. Ось це туш, е, чорна туш чотири мілілітри. Е, Kevyn Aucoin. Напевно, я не готувалася до <laughs> вимови саме цього бренду. Не знаю, ну, чорну туш я не дуже люблю, я більше люблю темно-коричневу, тому я ще не придумала, чи буду її відкривати, чи буду нею ну, пробувати користуватися, але нехай поки полежить. Далі, далі там мала бути міні-свічечка. О, так, Baies, Baies, парфумована свічка від Diptyque. Це була ще одна така причина, що я вагалася брати чи не брати, тому що свічки я не використовую. Для мене це ну, все одно надто сильні запахи виходять. Я е, взагалі не ароматизую будинок е, додатково, тому що ну, чоловік алергік і, і собака ще є. Ну, зайві запахи якось я в домі, крім себе, не розповсюджую. Зараз покажу вам цю свічечку. Ну, свічка від Diptyque має виглядати гарно. Ось така просто лаконічна маленька свічечка, тридцять п'ять грамів вона важить. І пахне. Baies – це плющ, наскільки я пам'ятаю. Вона дуже таким чимсь зеленим, трошки е, городнім чимсь пахне. Зелена свічечка. Ось. Далі у нас пішло Франсіс Куркджан Gentle Fluidity Silver. Е, мені здається, воно про ялівець, чи не так? Зараз затестимо. Пробничок повний. Отже, Gentle Fluidity Silver, Eau de Parfum.
Свіжий. Зараз багато цитрусів. Ну, це видно, загалом такий свіжак, оце з, з чимось типу ялівцю. З, можливо, там оце всі стандартні дігідромірциноли підуть, такий свіжий, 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 такий спортивний. Не акватичний, але, ну, от така типова чоловіча парфумка, але, ну, зроблена гарно по-куркджанівськи, голосно, якісно, шлейфово, дифузно. От, я не знаю, чи таке чоловікові зайде. Я б таке, мабуть, швидше не носила. Ось, але, ну, хай буде. Отже, Angel's Share, Кіліана, ну, це я знаю, це я вже мала і пробники. Angel's Share мені зазвичай стандартно пахне як... Е, от я замочую на е, пасочки. Сухофрукти замочую там в ромі, там і ром, і цукор, і е, чаю трохи, і е, я замочую апельсинові е, цукати, і родзинки там, і курага там теж може бути. І от воно мені так пахне. Зараз це мені пахне більше в сторону яблучком з корицею з блотера. Ні, воно приємно, але це для мене надто гурманське. Прям така от якась м- дуже яблучна, дуже корична штука мені зараз з блотеру. Прям пересолоджена-пересолоджена. Для мене і трошки тоненького цього е, нотки рому. А тепер уже розкривається така якась сухофруктна лікерність. Ну, от щось таке, я теж не дуже це люблю, але м- поклали так поклали мені і до е, ще якогось аромату в подарунок Angel's Share клали. Е, ну, видно, з розрахунку на те, що це досить популярний аромат у Кіліана. Мені поклали флорайку, флорайку One Umbrella For Two. Я ще цей аромат не знаю, з флорайкою я якось не дуже сильно знайома. Загалом, ось і. Так, я тут взяла два блотери, це занадто. Що тут є піраміда? Ні, а є е, смородина, чай і кедр, як вони пишуть е, на пробничку. Зараз з вами спробуємо. Ой, дуже солодко. Мені якесь печивко, от знаєте, пісочне печивко з е, якоюсь начинкою з варення. От, можливо, навіть чогось типу смородинки. Ягідне. От мені дуже сильно зараз відчувається фактура пісочного пирога.
Ванілька, пісо-, пісочне тісто, варенячко ягідне, ну, от щось таке. Е, ну, знову ж, знову ж таки, для мене сильно гурманські, але воно от... Е, не можу сказати, що воно на щось схоже. Е, Нішане Зен є, але він мені якийсь інакший трохи був, ну, от по спогадах. Ну, приємна штучка, але приємна і нічого більше. Е, крід якийсь поклали, це... М, де? Де назва цього кріда? Дельфінус, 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 якщо я не помиляюсь, це якась їхня нова має бути пропозиція. Новий аромат бренду. М. Знаєте, це цікаво. Ну як, це вже щось було? І воно явно термоядерне. Але це якісь такі іриси, фіалки. Дуже густі, дуже насичені. Але водночас там є щось свіже. От теж в сторону чи ветивер, чи не ветивер, але воно не перекрикує, і іриси, і фіалки все одно такі густі. Але якесь приємне дерево за ними є. В принципі, непогано, але я не по ірисах з фіалками. Ну, от воно щось таке трендове. Трендове, гучне, от все таке. Далі, Augustinus Bader, е, пінка, пінка е, для очищення обличчя. Тут, ну, така зовсім е, маленька мініатюрка, семплик на два мілілітри. Ну, це, напевно, на один, максимум на два рази, якщо воно економне і дуже добре піниться. Ну, спробую. Е, я взагалі косметику не сильно е, люблю таку брати її в семплах знайомитись, і взагалі якісь нові бренди я не люблю. В мене є е, моя е, косметична фея Спа Кафе, яка робить хорошу косметику, і мені подобається, як вона в мене на обличчі працює. Але Sensai, Sensai і Grown Alchemist бренди непогані цього разу в боксі, тому я вирішила взяти. О, тут щось важкеньке. Sensai емульсія, якась ось емульсія. Для чого вона? Зволожуюча. Прям розкрию, подивлюся, там сім мілілітрів. Зараз подивимось, чи зручний там флакончик. О, бачите, тут прям напхана інструкція і сама ця пляшечка.
Щось нічим не пахне, принаймні поки що. І ось така пляшечка. Просто відкручується і виливається з флакончика. Я не впевнена, що це прям дуже зручний формат, щоб користуватися. Ну, не знаю, хоча б піпетка якась була. Або просто маленький, кришечка з маленьким дозатором, з, щоб крапельку можна було вичавити. Ну, не знаю, чому так. Буду пробувати, чи вийде в мене користуватися. О, тут і крем під очі інтенсивний, теж Sensai. Ой, напевно, маленькій баночці. А ну, знову ж таки, інструкція. Тут займає багато місця в коробочці, навіть на два мілілітри тут здоровенна інструкція. Да, і дуже така от крихітна крихітюлечка. От там видно, що таке дно маленьке. Крихітюлька, банка на два мілілітри. Ну, це все ж таки крем під очі, тому його небагато потрібно. Я думаю, що його не на два рази вистачить, а, ну, не знаю, може, днів на п'ять. Далі тут Ambre Supermassive Les Eaux Primordiales. Так, цей бренд загалом непоганий, в них є і мініатюрки, і тревели, правда, в них там якась була чи чампака, ну, якийсь аромат було заявлено, що він там присвячений Росії. Ось тому я якось не, теж не дуже біжу знайомитися з брендом, але аромати ті, що мені потрапляли під руки, вони були хороші. І ось ця амбра, зараз побачимо, наскільки вона е, така деревна, наскільки вона солодка, в яку ж вона сторону. О, а вона така е, свіжа і солоденька, але не пересолоджена. І вона якась мені знову з перших нот вона йде в сторону гурманіки. Отакий бокс вирішили, що ем, восени люди хотітимуть носити гурманіку. І трошечки якихось спецій, теплих спецій, я не знаю, може шафран тут є. Щось на кшталт цього. На жаль, піраміди тут ніде немає. Ось такий гарненький, приємний пробник. Мені подобаються отакі коробочки, які розгортаються. Щось ще маленьке є. Ого, це Amouage Guidance. Але, але в мене питання в тому, що на сайті було написано, що це буде Guidance сорок шість екстракт. І я дуже хотіла його спробувати. А це виходить, що звичайний Guidance Eau de Parfum. А ну, да. Ось такий нового формату цей пробничок Амуажа.
Ну, я розпилювати не буду. Він такий фруктовий, солодкий, з якоюсь амбродеревиною, яка, в принципі, сприймається приємно зі сторони, але ну, вона мені дуже сильно е, виносить мозок, якщо вона у мене на шкірі, е, десь або у мене на одязі. Ось, ну, шкода, шкода. Я думала, що це буде оцей екстракт Guidance. Ну, мені було цікаво спробувати, що ж там ще можна було термоядернішого зробити, але, на жаль, я не зможу познайомитися з цією новинкою. Це просто Amouage Guidance. Отже, Diptyque тридцять чотири, бульвар Сен-Жермен, і це туалетна вода. Воно є в туалетній, в парфумованій воді. Я вже брала влітку від Levant е, парфумованої води, наскільки я пам'ятаю. І мені не зайшло, воно в спеку було якесь дивне, різке, недобре, неприємне, не знаю. Зараз спробуємо, що ж тут за це тридцять чотири бульвар Сен-Жермен в туалетній воді. Сподіваюсь, що ніс в мене ще щось унюхає і не перевтомився. Ну, принаймні, добре, що я Guidance не наносила зараз. М-м. А тут багато, багато смоли, от якоїсь такої прям живиці. І дерево, і трошки пудри. Ця смола, мабуть, зараз пройде, але вона прям сильна, така холодна, відчутна. Ну, такий свіжо-смолисто-деревний парфум, але в мене це трошки не мій напрямок, в мене зазвичай ну, питання, нащо так пахнути, як якийсь свіжий спил дерева. Мені це не дуже подобається. Ось, ну, розношу, подивлюся, але поки що мені не дуже подобається. Сенсей, сенсай денний крем з ес пе еф тридцять. Тут у нас скільки мілілітрів? чотири і шість мілілітрів. Тобто така непогана мініатюрка. Я сподіваюся, вона зручна. О, ну, тюбичок. Отакий тюбичок е, денного крему. В принципі, для експериментів не завадить. Непогано, тільки тепер його треба ще о, вкласти назад. Так, от Grown Alchemist е, гелевий, е, ну, гель для вмивання, для очищення обличчя. І тут його прям п'ятдесят мілілітрів. Знову ж таки, краще б це, напевно, був тюбик, аніж така от е, пляшечка. О, але тут це піраміда чи це склад? А ну, в складі тут є, е, в складі щось є. Е, Оранж, шкірки апельсину, олія, щось там герані. Та, напевно, це і е, чим пахне, і в складі ці натуральні інгредієнти, напевно, містяться. Е, мені здається, що Grown Alchemist якраз про натуральні якісь інгредієнти. І тут е, лист герані, бергамот і е, бутони троянди. Ну що ж, обіцяє бути непоганим, приємним, тому why not, чому ж не спробувати. О, тут якась екстра інтенсивна маска на дев'ять мілілітрів SENSAI. Знову ж таки, ось така баночка, банюлічка, трошки більша, звісно, за е, мініатюрку крему під очі, бо там було два мілілітри, а тут дев'ять. Е, я, звісно, не люблю взагалі лазити руками в тару з кремами, з косметикою, ну і лопаткою мені це теж незручно робити. Е, я люблю з дозаторами все, але ну, для дев'яти мілілітрів це ще можна для мініатюрок пробачити. А от е, більші формати п'ятнадцять, тридцять, п'ятдесят мілілітрів я ніколи е, не беру е, такі, що треба прям розкривати, розкручувати банку і лізти в неї лопаточку або руками. І лишилося прям дві зірки е, найдорожчі цього боксу. Це Tilia Marc Antoine Barrois. Ось зараз покажу вам. Така малесенька, малесенька геть коробочка. І тут десять мілілітрів, але вони сплеш. Я сплешики не люблю, і аромат цей теж недолюблюю, мені він занадто гірчить. Але погодьтеся, що це дуже і дуже мило. Отака золотиста е, наліпка, золотистий ковпачок і класна червона така темно-червона стрічечка. Ну, ні, ну воно правда дуже миле, дуже класне. Але е, носити зі сплешу, ну я не знаю, ну вже б могли, могли вкласти туди малесенький спрей. От, от Estée Lauder не шкодують вкласти, вкрутити спрей в мініатюрку на чотири мілілітри. А тут десять мілілітрів і все одно просто сплеш. Е, ну, нераціонально, як на мене. І оце я вже, мабуть, собі лишатиму. Це Blue Talisman. Blue Talisman сім з половиною мілілітрів. О, дивіться, тут так добре налито прям доверху. Нормально.
І в мене трошки з ним проблема, що кажуть, що він стійкий, він шлейфовий, але я його там півгодини буквально поносила і не відчуваю на собі. Е, можливо, якщо я зараз розношуватиму, або, можливо, я трошки довше його поношу, мені буде е, зрозуміліше, що там до чого. Е, бо або в мене все ж таки аносмія на якийсь компонент, який в ньому є, оцей теж амбродерев'яшечний, е, і я просто його не відчуватиму, ну тоді доведеться розставатися, якщо я справді ну ніяк не відчуватиму його. Але загалом оцей Blue Talisman, е, ну, флакони на п'ятдесят на сто мілілітрів прям дуже дорого коштують, а тут от в боксі з'явилася можливість купити ще там мініатюрки косметики і пробники якісь цікаві парфумерні, ну то я вирішила, чому ні. От, мені щось здавалося, що тут було щось цікавіше, можливо, я ще й переплутала з маленьким боксом, там якийсь монохром від Sale Privé, оцей мені аромат цікаво було б спробувати. Ось, ну, але що маємо, те маємо. В принципі, дивіться, вже такий непоганий в мене вийшов набір з цього боксу. Щось я обов'язково використовуватиму, щось, ну, піде далі по руках, тому що таке життя мені не потрібно стільки всього парфумерного, а тим паче, якщо воно не потрапляє в мій смак. Ось так, е, все, перетрусила, прям така от жовтенька вкладка з крафт-паперу тут є, тобто воно виглядає пристойно, приємно. Я не знаю, чи варто таке, наприклад, дарувати. Це швидше, ну, якась така приємна покупка для е, самої себе, щоб затестити парфуми і косметику. Е, чи була вона приємна? Так, приємна. Ні, мені б, звісно, хотілося б, е, там, щоб Guidance був саме сорок шостий, е, а не звичайний, ну, цей екстракт їхній. Ось, але нічого, ну, головне, що в мене тепер є мініатюрка Blue Talisman, який я тепер зможу нормально поносити, розносити, відчути, чи все ж таки в мене от аносмія на нього, чи ні, чи я можу його носити, і колись, можливо, я навіть зношу цей тревел, адже я, ну, рідко ношу щось часто кілька днів підряд. Ось так. Дякую за увагу, дякую, що розпакували це все зі мною. Е, якщо ви щось знаєте із косметики або з парфумерії, діліться своїми враженнями, наскільки вам ці аромати подобаються або не подобаються. Бережіть себе, будь ласка, і до наступних відео. Не забудьте написати мені щось в коментарі, я що питала, або будь-які інші думки, які у вас виникли під час перегляду цього відео. Ставте вподобайку, якщо додивились до кінця, і якщо ще не підписані, то підписуйтесь на канал. Дякую! Бувайте до наступних відео!